Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Чим сьогодні священики обідають?
Що Бог послав, як я завжди кажу. О, яєць наполовину, трохи стушили, м'яско. Дуже нам сподобалось тоді, де, як то називається, рагу, але то вже таке нове, файне. О, тут салатик з сиру, приїхали бійці, о, Максим ще тут є, похрестили дитину аж з Миколаївської області. До речі, в Шушківцях хрестини безплатні. І вінчання теж, для солдатів обов'язково. Так що все. О, тут у нас є, дивіться, о, є дитинка, тримайте. Сюди зараз покормлю людей, бо то далека дорога, то Миколаївська область. Дочакували хлопець, так, помаленьку Максим, компотик є, все є, ще свідоцтво про хрещення випишу. Так що тако, треба трудитись, треба молитися і треба їсти. І треба людей приймати і бути гостеприємний до всіх. Так що хто собі там хоче, в Шушківцях є їсти, пити, і хрещення, вінчання для солдатів, захисників, захисниць безплатно. Вже там хтось собі що там хоче, а нас то для хлопців все для наших ЗСУ. Будьте здорові. Будемо снідали вже. То вже обід, вже перша година. Так, смачного виключаємо, ми помолимося, ви вже снідали. Вже все не треба знімати. Беріть на шклянки на компотик.